На початку сесії міської ради 28 серпня Володимир Вовкотруб відзначив білоцерківців, які мужньо проявили себе під час масованої атаки БПЛА на наше місто. Серед нагороджених – рятувальники ДСНС, студент аграрного університету, а також працівники муніципальної варти, які під обстрілами рятували людей із зруйнованих будівель. Під час засідання ще 16 загиблим воїнам присвоєно звання «Почесний громадянин Білоцерківської громади» посмертно. Їхні імена назавжди вписані в нашу історію. Традиційно до Дня міста депутати присвоюють звання «Почесний громадянин міста» видатним особам. Цього року ними стали білоцерківець, ліквідатор аварії на ЧАЕС Петро Іванович Войцехівський та наш друг і меценат з Німеччини Андре Новотні.
Андре Новотні – це меценат, який нам допомагає. Ми з вами приймаємо рішення про прийняття в комунальну власність гуманітарної допомоги. Людина дійсно з великим серцем. Петро Войцеховський – це людина-чорнобилець з перших днів на аварії на Чорнобильській АЕС. Людина, яка викачувала воду.
У порядку денному сесії було понад 200 питань, серед яких звіт про виконання бюджету за перше півріччя.
І 2 мільйона 200 направити на четверту лікарню в межах програми безбар'єрності для доступу гривень.
Зауважимо, що за цей час до загального фонду надійшло понад 1,2 мільярди гривень за рахунок податків і зборів, що на 5,4% більше плану.
Це те, що додатково по субвенціях. Що стосується перевиконання бюджету в обсязі 65 740,
Також депутати затвердили видатки на наступний період, з яких ще 16,6 мільйонів спрямують на допомогу нашим військовим.
2 мільйони 830 тисяч субвенцій, три з них виписані і чотири додатково я назву.
Серед інших видатків підтримані і такі.
Виділили кошти на субвенцію на забезпечення харчування дітей перших-четвертих класів 5 мільйонів 85 тисяч, на підтримку особам з особливими освітніми потребами 1 599 тисяч і на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів 959,4 тисячі гривень. Це те, що додатково по субвенціях. Що стосується перевиконання бюджету в обсязі 65 740, зняті з фінансування будівництва споруди флагштоку 1 100 000 і ці кошти направити на капітальний ремонт житлового фонду, на виконання робіт, які постраждали внаслідок прильоту.
Ярослава Мудрого. Біля жіночої консультації. На вікна в під'їздах. Да, місця загального користування.
І ще декілька змін, вже не за рахунок додаткових коштів. Пропонується 500 тисяч направити на програму призову мобілізації і 2 мільйона 200 направити на четверту лікарню в межах програми безбар'єрності до санітарно-гігієнічної зони деяких приміщень цієї лікарні особам з обмеженою мобільними здатностями.
Крім того, додатково 6,5 мільйонів спрямували на програму підтримки захисників і захисниць. Також затверджено і програму підтримки діяльності ветеранського простору, який нещодавно розпочав свою роботу.
За 2 місяці від офіційного відкриття до даної хвилини отримали 1542 звернення.
Детальніше про ці та інші рішення читайте на сайті Білоцерківської міської ради.